Добрий день, мої маленькі друзі! Я лісова фея. Ой, малята, а ви чуєте, як шепоче вітер у кронах дерев? Він приносить мені звістки про все, що відбувається в лісі. І сьогодні я розкажу вам історію про приховану небезпеку, що ховається серед трави, під листям і навіть на лісових стежках. Казка про хороброго ліхтарика і злісну мінку. У казковому лісі, де сонячні зайчики гралися в листі, а вітерець тихенько гойдав гілочки, жили добрі звірята: зайчик-стрибунець, білочка шустрик, їжачок пухнастик. Так жартома називали його друзі, та мудра сова. Вони були добрими друзями і завжди допомагали один одному. Одного разу в лісі з'явилась яскрава квітка, але дуже небезпечна. Це була мінка, підступна і зловісна. Вона ховалася серед трави, прикидаючись звичайною квіточкою, і чекала, коли хтось випадково торкнеться її. Які ж ці звірі безтурботні, шипіла вона, але скоро вони побачать, що таке справжня небезпека. На щастя, у лісі жив хоробрий ліхтарик. Його світло допомагало звірям знайти дорогу у темряві. А ще він бачив те, що приховане від очей. Одного вечора, коли білочка побачила дивну блискучу квітку, ліхтарик помітив мінку і яскраво засвітився. «Стій, білочка!» – вигукнув він. «Що таке?» – здивувалась вона. «Це не просто квітка, це небезпека, мінка, не можна до неї торкатися».
Білочка відійшла, а зайчик і їжачок, що теж були поруч, насторожилися. Вони звернулися до мудрої сови. Що нам робити? Мінка ховається у нашому лісі. Сова відповіла: молодець, ліхтарику, що попередив друзів. Мінка дуже небезпечна. Нам потрібно позначити це місце і покликати лісових рятувальників, щоб вони її знешкодили. Ліхтарик яскраво засвітився над мінкою, щоб жоден звір не підійшов до неї. Зайчик, білочка і їжачок обгородили місце гілочками та листям, щоб усі бачили небезпеку. Незабаром прибули лісові рятувальники. Вони знали, як безпечно позбутися мінки. Коли загроза минула, всі звірята зібралися навколо ліхтарика. Ти врятував нас! Вигукнув зайчик. Так, ти справжній герой, додала білочка. Тепер ми знаємо, якщо бачимо щось незнайоме, не можна торкатися, а треба кликати дорослих, підсумував їжачок. Мудра сова схвально кивнула. Запам'ятайте, маленькі друзі, хоробрість – це не тільки бути сміливим, а й бути розумним. Відтоді у казковому лісі всі знали, що обережність рятує життя, а хоробрий ліхтарик продовжував освітлювати дорогу, допомагаючи всім мешканцям. Правила безпеки. Що робити, якщо знайшовся небезпечний предмет? Завжди будь уважним. Не чіпай.
Не наближайся. Не грайся. Попередь інших. Поклич дорослих. Запам'ятай місце. Телефонуй за номером 101 або 102. Пам'ятай, ці правила можуть врятувати життя тобі та твоїм друзям.